Привіт! Сьогодні ми згадаємо шлях легендарної гумористичної студії «Квартал 95». Від перших виступів на сцені до світової впізнаваності. Ми подивимось, як змінились учасники команди за ці роки. Поїхали! «Квартал 95» виник у 98-му році в Кривому Розі як команда КВК. Перші перемоги та популярність вони здобули у вищій лізі КВК, а вже у 2003 році почали знімати власне телевізійне шоу. Їхній гумор швидко став впізнаваним, а номери – цитованими по всій країні. З роками вони створили безліч успішних проєктів. Склад команди. Юрій Крапов народився в місті Кривий Ріг. З 16 років вчився Суворовському училищі. Згодом вступив до гірничорудного інституту на електротехнічний факультет. В студентські роки бере участь в різних творчих колективах, де і знайомиться з багатьма учасниками кварталу. Так вони групою коміків у 98-му році створюють команду «Квартал 95». Паралельно працював електриком на шахті і коксохімічному заводі. Згодом працював фотографом. Юрій одружений, має сина. Зараз продовжує виступати, є одним з керівників студії. Олександр Пікалов народився в Кривому Розі, отримав спеціальність гірничий інженер-підземник. За професією не працював, але працював зварювальником, охоронцем, двірником і на будівництві. Був художнім керівником творчої групи, де грали майже всі майбутні учасники кварталу. У 1998 році перейшов в команду «Квартал 95». Приймає участь майже у всіх проектах студії, знімався в кіно. Захоплюється мотоциклами. Сергій Казанін, більш відомий як Степан, народився за межами України, навчався в інституті машинобудування на інженера-електромеханіка, грав у КВК. На другому курсі пішов в армію. Після служби, в якій вступив до університету в місті Луганськ на спеціальність економіст. Працював на Тамбовському телебаченні і радіо. Завдяки участі КВК познайомився з командою кварталу і згодом приєднався до них. Досі у складі, бере участь у пародійних номерах, виступає на концертах студії. Одружений, має двох дітей. Євген Кошовий народився на Харківщині в родині котельника і виховательки дитсадка. Але все дитинство провів на Луганщині, куди переїхала сім'я.
Закінчив акторський факультет. Крім того, навчався в музичній школі грати на саксофоні. Був учасником команди КВК «Ва-банк» з Луганська. До кварталу приєднався у 2004 році. Швидко став улюбленцем публіки завдяки харизмі та вмінню перевтілюватись. Відомий пародіями на політиків і співаків. Зараз ведучий та один із головних акторів вечірнього кварталу. Одружений, має двох дітей. Корявченков Юрій, він же Юзік. Народився в Кривому Розі. В школі займався боксом, брав участь у змаганнях. У старших класах 2 роки працював санітаром в хірургічному відділенні лікарні, тому що хотів стати хірургом. Але не зміг вступити до медичного, тому пішов вчитись на інженера-електрика. В студентські роки грає за різні команди КВК. Під час виступів знайомиться з Краповим і Пікаловим, з якими він і приєднався до кварталу. Після інституту працював на центральному гірничо-збагачувальному комбінаті електрослюсарем, майстром-інженером, але згодом повністю пішов у творчість. В складі команди переважно виконував другорядні ролі. Зараз займається політикою. Є народним депутатом від партії «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Одружений, має трьох дітей. Олена Кравець, єдина жінка в команді, народилася у Кривому Розі. Батько – металург, а мати – економіст. З ранніх років проявляла схильність до артистизму, брала участь у шкільній самодіяльності, театральних постановках. Освіту здобула у економічному інституті, працювала в філії «Макдональдс», отримала пропозицію стати ведучою на радіостанції. В команді кварталу від самого початку. В шоу грає всі жіночі ролі. Окрім акторських функцій, також є адміністративною директоркою колективу. Крім кварталу, працює як продюсерка, телеведуча, актриса, має власні творчі проекти, знімалася у кіно та серіалах, озвучувала мультфільми, має своє шоу на Ютубі, одружена, має трьох дітей. Денис Манжосов, колишній учасник кварталу. Народився в Кривому Розі, був найкращим другом і однокласником Володимира Зеленського і сидів з ним за однією партою. Грав у театральних виставах, був гітаристом у шкільному ансамблі. Працював на місцевому радіо. У 11 класі разом з Зеленським вступив до студентського театру естрадних мініатюр, де художнім керівником був Олександр Пікалов. Вчився на юриста. У 1997 році спільно з Зеленським і Пікаловим створив команду «Квартал 95».
У 13-му році покинув «Квартал» через конфлікт з Володимиром Зеленським. Згодом відкрив агентство, яке займається організацією свят і заходів. Жив в Америці. Володимир Зеленський народився в Кривому Розі. Його батько – доктор технічних наук, професор, а мама працювала інженером. В дитинстві жив 4 роки у Монголії, де батько працював на будівництві гірничо-збагачувального комбінату. У студентські роки захопився КВК, брав участь в театрі мініатюр, став активно виступати. Трохи пізніше створили команду «Збірна Кривого Рогу», а згодом з'явилась команда «Квартал 95». Володимир Зеленський став у ній не тільки капітаном і актором, а й автором більшості номерів. Щоби підзаробити, Зеленський писав жарти для інших команд, а також сценарії для корпоративних свят, телепередач, концертів. У 2003 році телеканал 1+1 запропонував зробити серію концертів, що складатимуться з найкращих номерів команди. А в 2005 році на телеканалі «Інтер» стартує телешоу «Вечірній квартал», що й принесло команді шалену славу і популярність. З часом проект переріс в медіа-імперію, яка випускала фільми і серіали, телешоу, мюзикли і мультфільми. І лицем більшості проектів був Володимир Зеленський. Зараз Володимир Зеленський – шостий президент України. Він пройшов шлях від популярного коміка, успішного бізнесмена і актора, який зіграв президента, до президента воюючої країни. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, хто з учасників «Кварталу», на вашу думку, змінився найбільше за ці роки.